Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 41-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 липня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 032 690 особин за добу 1070, танків 11 013 одиниць, бойових броньованих машин 22 980 одиниць за добу 1, артилерійських систем 30 194 одиниці за добу 31, реактивних систем залпового вогню 1437 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1193 одиниці, літаків 421 одиниця, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 45 248 одиниць за добу 245, крилатих ракет 3459 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 54 822 одиниці за добу 90, спеціальної техніки 3929 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!